Є, друзі, рибка окунь підсів. Таки. О, та це він. Ось такий у нас улов на юшечку. Так, ну що, фінальний момент, це закидуємо рибку. Файна у нас уха. Всіх вітаю, друзі. Вже саме у нас останній шанс закрити човновий сезон. Сьогодні 30 вже березня, неділя. З 1 квітня починається нерестова заборона і з човна рибалити не можна буде. Можна буде вже ловити щуку, завершується заборона на щуку, але взагалі не можна буде рибалити з човна. Тому сьогодні ми таку будемо робити паузу майже на 2 місяці на човнах, але сьогодні хочемо порибалити. План такий, що сьогодні брали снасті і спінінгові, і фідерні вудки на мирну рибу, бо, блін, реально, з ким не спілкуюся, всі кажуть, що хижак вже на нересті, щука, мабуть, вже віднерестилася і хворіє, окунь, можливо, пішов на нерест. Ось пару днів назад в місті вечірком походили з Дімою, то піймав Діма такого з мізинчик окуня, з нього молочко тече. Блін, ну капець. У хлопців з інших міст питав, кажуть, дуже слабо з окунем зараз. Хоча хлопці сподіваються сьогодні окуня ловити. Сьогодні ми виїхали великою бандою з Льохою, з Максом, з Ромчиком і з братом Дімою. І у нас сьогодні в планах не лише рибалка. Навіть якщо у нас сьогодні риба не буде ловитися, але треба щось піймати. Ми сьогодні хочемо і посмажити шашлик, і сардельки, і ще я навіть брав з собою казанок, воду, всі інгредієнти, і хочеться приготувати юшку. Першу юшку в сезоні. Тобто символічно закрито цей човновий сезон березневий.
С приездом!
За виход.
Приїзд.
<laughs> За виход.
За выход, ти тости не мішай. Як Шурик казав, Дімон, ти тости не мішай.
Ось. А ще оцього от хлопця, який за мною, у нього днюха була на днях, і він сьогодні проставляється, да?
Ну що?
Льоха, ну що, з днем народження.
Друга за друга, з днем народження тебе.
Друга за друга, Льоху, з днем народження.
Ой, дякую, прошедшее.
Happy birthday.
Birthday.
Happy birthday.
А окуня хай выстраивается
Льоха, це сколько тебе? 40 лет було?
Полтосу.
Так, ну що, не втрачаємо час, човни ми вже накачали, приїхали сюди, час перевели, тому сьогодні ми, можна сказати, так, трошки раніше. Сонечко вже он зійшло, тому вантажимося у човни і погнали рибалити. 7:20 час, друзі, ми вже на воді, випливаємо і зараз будемо починати нашу риболовлю. Сонечко якраз зійшло. Спочатку спробуємо на ямці судачка. З гески гоне піну, така вода, он вся в піні, друзі. Сьогодні зі мною фаворит Skyline, катушка Shimano Nasci 2500. Ось поставив фетіша такого 3-дюймового, 14 грам поки. Ну, але тут краще ставити побільше вагу. Ну що, будемо починати робити закиди. Опа, є покльовка. Стопудова покльовка. Друзі, була клювака, збита он приманка, чітка клювака, але рибу не піймав. Друзі, перша клювака у Діми сьогодні. Довго вимучував він окунця, але є. У нас сьогодні по плану уха, тому окунь в тему. Ось такий в долоньку окунець. Сьогодні ми їх беремо, бо плануємо ушичку приготувати. На танту взяв. Є, друзі, у мене клювання на снека. Щось тут взагалі у мене окунь спортивний дуже. Але перший ось Select Snack, як-то якось зависання вже було. Ну, такий, мабуть, дрібний для юшки, то такого відпустимо. Друзі, у Діми ще один окунчик. Також, ну, трофеїв нема, але у Діми такі, з долоньку хоча б. А, блін, зійшов. Капець. Є? У Діми ще клювака. Такий гігант, як у мене, ото клював. Це його третій, другий сьогодні окунь, один зійшов. Ну, це на відпускання. Ну, Діми пішло діло. Ще один, це трохи краще, да, вже? О, ну це такий, на юшку можна забрати. Ось він. Окунчик. Танта у Діми працює.
Так, і в мене, друзі, є. Поставив чіку селектівську. І окунчик так піддавлює. Вроді наче невеликий, ну це вже покраще такий. За 100 грамів окунь. Зажував, дивіться, як селектівську чіку. Личинку стрікози, он по самі гланди. Ось. Є і у мене. Другий, 2-2 у нас з Дімою рахунок. Трошки роздуплився окунчик. Друзі, Діма вирішив, що нарибалився він вже на спінінг, пару окунів піймав, сход один заробив, п'яток клювань, він сьогодні більше налаштовувався на фідер, і прикормки набрав, фідерів, підготувався. Хоче половити мирну рибу. Минулого разу у нього дуже непогано вийшло. Ну і хоче <laughs> зараз також. Бо хижак щось поки не дуже активний. Ось, друзі, Ромчик до мене підплив. <laughs> Каже, у нього той тільки що був екшен. Він там, де ми починали на ямі, таки заробив свою одну клюваку єдину. І та клювака то був паровоз, мабуть, сом, і сом конкретний. Я ось кадри вставлю, він записував трохи, обкрутився об якорну вірьовку і на прикрість зійшов.
Така от в мене покльовка. Не знаю, що воно таке. Мабуть, сом. Уже минут 10 не можу підняти рибу. Бо думаю, що вона обкрутилась вокруг якорного мотузка. Скоріш за все, да. І сошла.
Є, друзі, рибка окунь, підсів. Таки фрикціончик не підтягнув після зачепа, то так відіграє. Окунь непоганий, до речі, такий грам 150 буде на селектівську чіку. Приємний достатньо окунь. Сьогодні найбільший. Ось бачимо чіка і такий смугастий нам на юшечку буде те, що лікар прописав. Супер. Вибачаю, що проти сонця. Ну так, точка тут. Ось, ну, гарний пацан.
Є, друзі, отут прям біля ніг підсів окунчик. Теж, наче такий нічого, піддавлює. А, ні, не окунчик, друзі, оце прикол. Судачок на міляку. На чіку. Оце да. Оце рибина. Несподівана. Другий мій в сезоні судачишка. Прикол. Ні, тут є такий приямочок десь метри 4. То може він тут і стояти. Ось бачите. Судакевич. Селект Чіка. Такий малюк, звісно, це зараз відпустимо. Ну що, малюк, пливи, підростай. Є. Ах, блін. Гарна покльовка і сход, блін. Друзі, у мене офсетники маленькі закінчилися. Що ж, поставлю відкриті гачки. Ось восьмий номер у селекта з'явились такі SF2 називаються. Вони закос під декой. Вже багато блогерів їх показували, ось і у мене також вони є. Не дуже люблю ловити на відкриті гачки, оскільки вони чіпляються за всякі коряги. Ну, спробуємо. Друзі, ну що, сплились з хлопцями, поділитись враженнями, який кльов.
Ні-ні.
Ну, у мене кльов нормальний, я вже ранок, я вже 4 хвоста, як на минулій риболовлі піймав.
Гарний кльов.
Притом одного судака впоров такого непоганого і 3 окуня. Макс каже 2, ну у нього дрібний такий там скільки, 300-400 грам.
Від 300 до 400.
Ні, Макс він просто забурел, він каже, що та такий більше 400 не було, таке мелоч клює, да? А у Льохи 5, да?
4.
4. Вон, хлопці, бачите, яких красенів окунів піймали, он у Макса такі 2 грам по 400 кабани, он і Льохін такі грам 200. Ну, юшка у нас сьогодні буде знатна, да?
Буде. Та мій то на 400.
Так, а це буде прям в цьому відрі варить.
<laughs> Вот так, да. Передай йому це цоканье.
Давай, по крові.
Давай,
Давай, я тут вмію переворачуватися, якщо що, навіть.
Типа, ми Да, начинается.
<laughs> Да, шок-контент.
Контент. План контент выполняй.
Знаете, закусить по конфетке.
Та ну зачем компот закусувати? Це ти що, для виду чи що?
Орехи.
А то з білих слив, да, що білий компот оце такий у тебе?
Це этот, березовый сок с апельсином.
Ну, за выход, да.
Ну давай, за виход. Так, друзі, є Блін, йо-моє.
Другий. Льоха, Льоха завалив.
Льоха виривається вперед, п'ятий.
2, 5-2, Льоха виривається вперед.
А вони мелкі. І це селекторський крючочок, офсетник.
Макс, давай, давай.
Друзі, дивіться, Біба і Боба.
Два рибака.
Я сейчас буду их цеплять и по новой.
Так, друзі, є клювака. Підсів без... Ух, блін, дивіться, що робить.
А що ти подмотав, ти хочеш спиннинг сломати, чи що?
<laughs>
Крупніший, да?
Так, ну такий, це четвертий, Макс, блін, ну ти вибач, конечно.
Крупніший.
Я ось піймав свого четвертого сьогодні окуня, блін, щось з оком не так. Макс, це ти його за око піймав, мабуть.
У кого з оком не так?
Так у нього з плавниками там щось не так.
А, щось ти його трошки, да, ні, ну на юшечки нам, в принципі, піде,
Я пишу.
Піде, піде на юшечку, піде.
та піде, ну на що, ну якби, їсти хочеться ж трошки.
<laughs> Да, грам 100 єсть. Друзі, час вже дотікав до половини 12-ї. В принципі, <laughs> на юшку ми риби піймали, яку ми планували. Ось і у Макса з Льохою там, хай не багато, але гарні окуні. У Макса там двійко, але такі 300-400 грам красені. Я піймав четверко, також пару таких 100-150, трошки Діма піймав пару штук також. Ось, тобто, ну, на юшечку піймали вже, можна сказати. І Діма там ще каже на фідер, також якусь густерочку піймав. Тобто буде таке у нас і трошки разнообразие. Ось, також мені влетів, ну, такий, блін, малюсенький, але судачок, звісно, його я та відпустив. Ось, ну, така трудова рибалка, звісно, трудова. Ми то і чекали, що вона буде трудова, тому вони понабирали снастей на мирняк, навіть я он вудку брав з собою. Ось. Ну, зараз, мабуть, туди до хлопців нижче буду вже плисти, бо тут одна точечка така цікава була, тут поклювало трохи, але вже заглохло і так вітер сьогодні напрягає так суттєво вітер. Що, друзі, причалюємо сюди на берег, будемо готувати наш обід. Ось тут будемо виходити. Діма тут рибалить на фідери, трошки у нього покльовує іноді густерка. Піймав небагато, декілька там штук, штуки три. Ось, але є. Тим часом всі вже на березі, вже мангал дістали, вже потихеньку розпалили кастрик, будемо готувати шашличок і юшку. Так, Діма каже, тут клювало щось. Клювало, але риби тут немає, мабуть.
Невеличкий.
Та ні, є, друзі, ви знаєте. Є густерочка маленька.
Ты видел, Артем поймал? В кадр.
Є он така густера.
Поцепив я. Та випускай там три окуня хватить на уху.
Так, ну це випускна.
Там півчаса їх чистить.
Ось такий у нас улов на юшечку. Я думаю, наїмося. Наче і кльову нема, а рибки трохи піймали. Ну а зараз, друзі, ось десь ближче до першої години дня починається друга основна половина нашої риболовлі. Це ось юшечка, кастрик, шашличок. Ну, в общем, даємося ми сьогодні добре. Ось хлопці вже і дрова підготували, два кастрика зробили. Ось там у нас юшечка стоїть, тут на мангалі шашличок буде. Ось хлопці чистять рибу потихеньку. Діма вже все підготував для юшки, вже і картоплю, і моркву. Ось спеції, все готується. І тим часом вже он хлопці сардельки поставили, вони також підходять. Ромчик там курочку приготував, і ще у нас і свинина є. Шашлик кілограм. Я не знаю, як ми це все з'їмо, але ми підготувалися основательно.
Не знаю. Коли рибачить вообще?
Ну, ми вже порибачили сьогодні, я думаю. У нас, друзі, як завжди, не без приключень. Лодка моя вирішила в свободне плавання сплавати. Добре, що є ще три човна. Можна сплавати.
А так би важче було, а?
Поплив я. Вон Діма на фідер знову щось дістає. Густерочка, да, плотва. Нарешті плотва, і непогана така плотва. Така за долоньку приємна. Ось клюнула на фідерочок. Так, ну що, фінальний момент, це закидуємо рибку. Така у нас конструкція тут інтересна. Це Рома у нас інженер-конструктор, таке от у нас придумав. Що, друзі, вже фінальний етап готування ухи. Діма вже вкинув зелень, вона докипає і скоро будемо накривати. Настоїться хвилин 15-20 і можна буде сідати і обідати.
Надо кусок рыбы.
Розсипаємо по тарілочкам.
Щось розсипати.
Отака краса у нас вже готова, розсипана. Зараз будемо це все їсти. Шашличок потроху також підходить.
Я не знаю, як Ну давай, за
Икра дает реально, тем более
Давайте за юшку, за
ікорочку.
Бачите?
першу юшку в сезоні.
Ебать, а це пошло вже по увеличению градуса, а?
За юшечку, першу в сезоні юшечку.
Да. Я щось менше, больше, короче.
Пробуємо.
Що ти мекаєш?
Це пепсі?
Друзі, дивіться. Он, у хлопців дуплет одночасно. Он Діма. А, Діма не піймав, то Ромчик піймав он густерку, то спінінги перехліснулись, тому вони її. І он Ромчик піймав рибу. Отакенну гігантську густеру, ну тим не менш є. Що, друзі, вже 4-та година час. Трошки ще випливу, по рибалі покидаю спінінг. Діма з Ромчиком вже тут на фідера сидять, воно прокльовує на фідер час від часу. Рибка невеличка, але ну, сіпає, прокльовує. То воно, в принципі, цікаво. Я трохи вудку покидав, дві верховодки піймав, ну якось не дуже цікаво. Виплили я, Льоха. Он Макс також збирається, да, випливати. Сьогодні у Льохи і у Макса батл. І Макс наче такий професіонал, да, Льоха його робить 6-2. Жорстко.
Наказую.
Наказує жорстко просто. Спробую тут для початку, після обіду. В цьому містечку я минулі рази дрібних окунців ловив. Ну і дрібних, і середніх. Прокльовували вони. Якщо не буде, то попливу в ту точку, де починав риболовлю. Бо ось на оцій ямі і Макс, і Льоха довгенько пробували, абсолютно ніфіга. Пливу назад до того місця, де ми починали риболовлю, хоч Діма машиною переїхав сюди, але тут ну, взагалі кльову немає, окунь тут абсолютно не хоче ніде клювати. Спробую ще ту точку там, де починав. Максимум годинку, хвилин 15 мені туди грестись ще і годинку покидаю. Нічого не буде, будемо вже збиратися. Погода повністю змінилася, якщо зранку було сонечко, то бачите, все затягнуло хмарами. Завтра буде переміна погоди, дощ, у вівторок дощ. Ось тому, можливо, на цю зміну знову риба так себе і поводить. Льоха вже тут заякорився. Він планує тут наловити кабаністих окунів, да?
Дубасить прям главное.
Дубасить, да. Бачите, друзі, прогнози погоди не помилялися, як вони малювали, що на 16 можливий дощик. Так він і пішов.
Отакий, друзі, у мене улов. Поки що це єдиний улов у мене після обіду. І бачите, який дощара зарядив тут, хоч би виїхати, бо такий тут заїзд не дуже. Ну що, на жаль, не було клювань таких толком. Ну, таке мені здавалося пару раз, що були такі напівтичочки. Але я не впевнений був в цьому. Тому тут уже останні закиди зроблю. Вже цю точку утюжу, на якій зранку у мене хоч якось прокльовував окунь. Є, друзі, клювака, нарешті. Після обіду останніми закидами таки дочекався, і тут щось непоганий. Риб. Окунь, мабуть, але окунь, мабуть, гарний. Такий кабанчик. О, та це він. Це він. Опа! Оце арбуз такий. Я не знаю, з пів кіло десь буде. Дивіться. Оце красунчик. Оце кавуняра. Його треба було дочекатися таки. Такого пацана. Ось. Це воно. Краса. Оце краса. І рачок М5 Крафт 2 дюйма. Це мій п'ятий сьогодні окунь. Окунь кабан, дивіться, який круглий. Супер. Ну, цікаво заважити, що ж цей кавуняра нам покаже. Ну, пів кіла може нема, але 450, думаю, буде точно. Та ні, пів кіла. 505 грам. Рівно пів кіла кабан. Бачите, он красунчик. Ну, контрольний. 505 грам окунь. Ось такий красень, пів кіло окунь. Ну, така мамуся. Хай живе. В принципі, рибку ми сьогодні під'їли вже на обід юшку, тому цей хай підростає. Вже, друзі, 17:40 час, треба випливати, бо зараз все намоче.
Все, це фінал уже. Самий фінальний закид туди зробив і випливаю, бо хоч, можливо, якийсь самий вечірній вихід і буде перед заходом сонця. Ще, друзі, годину світлий день буде, тому що годинник перевели на годину вперед. Але цей дощик може дуже швиденько все промочити, і ми не вискочимо. Друзі, та ви що? Блін! Блін, зійшов, знову отут так класна клювака, і знову класна риба отут брала. І, блін, скот. Капець. Діма вже приїхав, що ж, я також вигрібаю на берег. Ромчик вже зібрався, Діма зібрався, я самий останній. Все, друзі, я вже на березі, риболовлю завершено, десь близько 6 години вечора. Ось я затримався після останніх закидів, так як піймав таку гарну рибку. Потім ще була клювака гарної рибки. Ось, тому можна сказати, що рибалка вдалася. У мене сьогодні 6 хвостів, 5 окунів і один мікросудачок. Піймали свої хвости, Діма піймав пару окунів і трошки хвостів на фідер. Ромчик потримав дуже крутий трофей. Він прикро зійшов, уже у Роми після цього не було там і бажання <laughs> щось інше ловити. Але там на фідер Ромчик також трошки там щось піймав. Ось хлопці Льоха і Макс також там піймали. Ну, до обіда було у них 6 окунів у Льохи, 2 у Макса. Я чув, що після обіда Макс одного окуня піймав, у Льохи також були клювання. Супер класно відпочили, юшку зварили, шашлик приготували, курочку приготували, сардельки також приготували. Ну просто, я не знаю, наїлися від пуза, класно відпочили. Ось, тому всім рекомендую, якщо у вас є така можливість, то виїжджайте і проводьте час на природі. Ось, а ми швиденько збираємося, швиденько пакуємося, бо моросить дощ, знову по мокрому все збиратися, і будемо їхати додому. Всім дякую за перегляд, якщо сподобалось, підтримайте лайком. Далі риболовлі вже будуть берегові. Ось. Тому чекайте на наступні риболовлі. Всім пока!